Як не потрапити на гачок фейків у TikTok? Перше питання: навіщо ви користуєтеся TikTok? Чому ви постійно там дивитеся відео? Для того, щоб переключитися, відволіктися або просто попрокрастинувати. Насправді, саме так працюють і фейки. Вони розраховані на наші емоції. Тому пам'ятайте, якщо якесь відео викликає шалені емоції, ми кажемо собі «стоп». Далі ми дивимося, а на кого ми підписані у TikTok і чи дійсно ці акаунти мають якісні посилання на джерела, якісну перевірку фактів і несуть хорошу і перевірену інформацію. А ще дуже важливо досліджувати. Спробуйте себе у ролі дослідника. Чому ця новина потрапляє в мою стрічку? Чому це відео стало таким трендовим? Чому ці звуки стали трендами у TikTok? Чим більше ми розуміємо, що відбувається за кадром, тим важче нас вести в оману. Ну і, звісно, діпфейки. За допомогою діпфейків і монтажу у TikTok можна зробити все, що завгодно. І дуже часто все не те, чим здається. Пам'ятайте про це, відфільтровуйте якісне від неякісного, емоції від раціо і не ведіться на фейки.